Власна хата в селі за омріяним будівельним проектом може перетворитися на боргове ярмо. За самовільну добудову, перепланування чи додатковий поверх українців почали масово штрафувати. Суми стягнень від 8,5 тисяч до мільйона. Ця новина сколихнула мережу, але попри резонанс, жителі сіл про неї дізналися від нашої знімальної групи.
Почти всі роблять так.
Як саме роблять?
Ну як все роблять? Будують і все, ніхто не оформляє. Ніхто не підчиняється законам. Якби підчинялися, якби знали закони, якби хтось контролював ці закони.
За державними будівельними нормами в селах дозволено зводити не більше двох поверхів і мансарду. Три і більше можна лише після зміни цільового призначення землі. Наприклад, оформити її не як приватну садибу, а як територію під готель чи багатоквартирний будинок. Без таких документів будівництво вважається незаконним. І ці вимоги діють не лише для нових будинків. Юристи кажуть, штрафи цілком реальні, але знають про це не всі.